У далекому 1958-му тут кілька тижнів служив Елвіс Преслі. Король рок-н-ролу, подейкують, навіть зіграв невеличкий концерт у місцевому стрип-барі на цьому піаніно. Американські військові фактично сформували баварське містечко Графенвер після Другої світової. У цьому барі чимало постійних відвідувачів, саме американські солдати з військової бази неподалік. Гертруда Ляято стоїть за цією барною стійкою вже 27 років і дбає про солдатів, коли вони щасливі, розлючені чи засмучені. Для тих, хто заходить сюди, це більше, ніж просто бар, а Гертруда більше, ніж просто його власниця.
Die nennen mich nicht.
Вони не називають мене по імені, всі звертаються до мене «мамо». Багато хто також каже, що це їхній дім далеко від дому. Іноді виникають проблеми вдома або хтось помирає, і тоді вони приходять сюди пригнічені. І коли ти це бачиш, то намагаєшся трохи розрадити. Я не можу сказати, що це мої діти, але вони так часто приходять, що це вже моя родина.
Графенвер – тихе містечко, в якому знаходиться найбільша закордонна база американської армії. Тут живуть 12 тисяч військових та їхні родини. Щороку завдяки цій базі економічно слабкий регіон отримує майже 660 мільйонів євро. Крім того, майже 3 тисячі цивільних робочих місць для німців безпосередньо пов'язані з американською базою. Це майже половина загальної кількості населення Графенвера. Іншої роботи тут не знайти. За словами мера містечка, для нього можлива втрата прибутків у разі виведення американських військ лише частина проблеми.
Wir haben jetzt feiern jetzt quasi
Ми відзначаємо нині 75 років спільного життя в маленькому містечку з населенням лише 6,5 тисяч мешканців.
mit den Amerikanern und das war über ein schönes Miteinander, ein freundschaftliches Verhältnis.
Весь час це були приємні стосунки, дружні відносини, і я думаю, що це пішло на користь обом націям.
Ich denke, das hat beiden Nationen gut getan bisher.
І ми сподіваємося, що це так і залишиться.
Und wir wünschen uns, dass es so bleibt.
Американські військові не лише забезпечують Графенвер, а й отримують дещо натомість. Крістал – одна з постійних відвідувачок цього бару. Вона родом з Техасу і вже 4 роки у Графенвері не як військова, а як цивільна співробітниця американської бази. Вона вважає, що життя тут – унікальний досвід як для неї, так і для солдатів.
It's not just another duty.
Це не просто служба, це можливість пізнати іншу культуру всередині країни. Солдати іноді не бачать нічого іншого, окрім своєї роботи. Є хороші речі, які вони можуть бачити, але є і погані. Я думаю, що приїжджаючи до Німеччини, занурюючись в іншу культуру, вони бачать добро, багато добра. І іноді це саме те, що потрібно.
They see the good, lots of good. And sometimes that's what's needed.
У цьому барі сподіваються, що з Графенвера не будуть виведені американські війська, адже це буде втратою не тільки для міста та його жителів, а й для самих солдатів.
Не такі однозначні настрої в іншій частині Німеччини. Це містечко Шпангдалем у землі Рейнланд-Пфальц. Вже понад півстоліття тут розташована одна з найважливіших американських баз у Європі. Родина Гюнтера Шнайдера живе тут вже багато поколінь. Злітно-посадкова смуга лише за кілька сотень метрів від оселі.
Das ist so das, was wir des Öfteren müssen am Tag.
Це те, що нам часто доводиться переживати протягом дня. Це доволі важко.
Das ist schon heftig.
Від постійного шуму він хворіє, три інфаркти. Як і його сусіди, він майже не сподівався, що сюди колись повернеться спокій. Коли раптом Вашингтон оголосив, що виводить американські війська з Німеччини, в тому числі і зі Шпангдалема. Втім, незабаром інша новина – база ніби таки залишається. Ця військова база – одна з найсучасніших у Європі. Після повідомлення про те, що звідси виведуть тисячі солдатів, німецькі політики почали проводити кампанію за збереження бази у Шпангдалемі.
Nun, die Amerikaner
Американці витрачають у цьому регіоні близько 100 мільйонів євро на послуги, оренду, ресторани, плюс інвестиції, тобто будівельні компанії та інші бізнеси існують завдяки американцям.
leben mit und von den Amerikanern.
Думки ж місцевих мешканців розділилися.
На мою думку, це не добре, якщо американці підуть.
Взагалі-то американці мають бути в Америці, а не в Німеччині. Винищувачі F-16 мають перебазувати до Італії, але більшість співробітників ВПС мають залишитися у Шпангдалемі. Як це відбуватиметься, військовим не дозволено розповідати. А у ті, хто у відставці і нині живуть неподалік бази, можуть вільніше говорити. Річард Ленд – один з них. Він не хоче повертатися до Америки. Він дуже любить старі німецькі мотоцикли і колекціонує їх. Вони витрачають там, в Італії, мільйони доларів на нову лікарню, стоматологічну клініку. Вони побудували нову школу, величезний фітнес-центр. Я просто не можу уявити, що все це не використовуватимуть. Фермер Міхаель Білен це сприймає як політичні ігри. Він нині став ще й місцевим політиком і лобістом гарних відносин зі Сполученими Штатами.
Man kann Merkel
Можна покарати Меркель, можна спробувати шантажувати німецьких політиків, але американцям не можна відмовлятися від такої стратегічно важливої для НАТО позиції. Тоді ти відмовляєшся від своїх претензій на владу у світі.
gibt einen Anspruch auf Weltmacht auf.
Втім, місцеві жителі у Шпангдалемі на вивід військ не мають жодного впливу, навіть якщо саме їм доведеться жити з наслідками політичних рішень.